Доброго дня, шановне панство. Починаємо ланцюжок відео про MySQL. І так, тема сьогоднішнього відео — це CRUD. Це абревіатура Create, Read, Update, Delete. Створення, читання, оновлення і видалення. Працювати будемо CRUD для таблиць. Але для того, щоб працювати спочатку з таблицею, треба нам зайти спочатку в базу даних, а потім вже працювати з таблицею. Тому покажу декілька команд, які треба для того, щоб зайти всередину якоїсь бази даних. Команда show database вже відома з попереднього відео, коли я встановлював MySQL. Тепер я покажу, як можна створити базу даних і використати базу даних, тобто зайти всередину, щоб працювати вже з таблицями, які знаходяться в цій базі даних. І ще раз хочу наголосити те, що ми вивчаємо SQL, але вивчаємо конкретно через MySQL. І команди можуть деякі відрізнятись від інших баз даних. Добре. Заходимо сюди, дамо пароль. Давайте подивимось команди з попереднього уроку. Show databases. Ось наші 6 баз даних, які були на попередньому уроці. Пропоную створити нову базу даних, з якою ми будемо працювати. Команда create database. І пишемо назву цієї команди study. Query OK, один row affected. Це означає, що команда була виконана і все в порядку. Можемо знову подивитися наші таблиці. Я працюю клавішами вверх-вниз, щоб маніпулювати попередніми командами, які я вводив в консоль. Show Databases. Дивимось, є наша база даних Study. Супер. Щоб зайти і працювати всередині нашої бази даних Study, треба виконати команду use. Тобто використовуємо use study. Database changed. Добре, це означає, що ми зайшли всередину бази даних. Давайте подивимось, чи є якісь таблиці. Show tables. Не повинно бути, тому що ми тільки що створили empty set. Тобто немає. Вже потроху доходимо нашого до круду, але щоб працювати з круд, нам нужна сама ця таблиця. Щоб створити таблицю, треба create, створити table, таблицю. Тепер назву таблиці. Давайте person. Відкриваємо дужку. Можемо нажати Enter. Поки ми не ввели крапка з комою, ця команда не завершена. Тому спокійно можемо нажати Enter, щоб було більш-менш красиво дивитися. ID. Давайте int. Кома. Тепер name це varchar. Давайте одразу там 30. Що це означає? Int те ж саме integer, як в нашій Java. Varchar це string. Є декілька видів типів, там текст ще є. Це теж, в принципі, string, але вони відрізняються своїми властивостями. Name. Давайте ще last. Або ні, давайте age. Вік теж буде int. Закроємо дужку, крапка з комою, і повинно виконатися. Виконалося. Тепер у нас створилась табличка з трьома колонками ID, name і age. Давайте подивимось. Так, Show Tables. Опа. З'явилась табличка Person. Ось цією табличкою Person ми зараз будемо і працювати. Для того, щоб самостійно вивчати MySQL, можна так само звернутися і до сайту dev.mysql.com/dev/refman/8.0. Це версія MySQL. В принципі, вони відрізняються від версії до версії, можуть якимось, але, в принципі, не дуже сильно. Я посилання залишу в описі до цього відео. І все, що я робив до цього, можете на це не звертати, а просто запам'ятати, як я зробив. Так? Головне, ми зараз працюємо з базою даних, тому я і не показував всі, які команди були до цього. Ось головні, які у нас тут є. Select нам потрібно, delete, insert і update. Але їх, як бачите, набагато більше. Але почнемо з цих дефолтних. І так, select. Ось те, що написано просто, без таких от квадратних дужок, це означає чітка команда, яка повинна бути. Це select. Далі, те, що в дужках, це optional, варіаційно. Можна вносити, можна, ну, можна вписувати, можна не вписувати. Саме просте, робота цієї команди виглядає наступним чином.
Select. Зірочка. Зірочка — це означає достати всі колонки. Тобто по всім колонкам, які у нас є. Це ID, name і age. From пишемо звідки, і пишемо назву цієї таблиці person. Все. Це можна сказати, найкоротша версія, яка є в використанні цієї команди. Ви можете все подивитися, тут описи є, на жаль, англійською мовою, але, в принципі, бачите, ви навіть можете зробити select 1 плюс 1 і вам видасть 2, тобто він обраховувати може навіть і таке. Тобто саме просте ви можете зробити так, як я написав. Select. Достати все із таблиці person. Ну, empty set. Ми поки що нічого не внесли. Тож, давайте зробимо наш перший insert, тобто вставимо в нашу базу даних якісь дані. І так, йдемо. Insert. Як ви бачите, теж дуже-дуже багато якихось варіацій. Всі просто на них не звертайте увагу, їх дуже-дуже багато. Потім, після цього, йде те, що спочатку для загального розуміння, для початку, скорочений саме мінімальний варіант, без всяких можливих опцій, які є. Ось. Дивимось. Ось. Insert into, тобто вставити в таблицю сюди, в перших лапках, це в які колонки ви хочете вставити, потім слово values і знову в лапках це вже дані по цим колонкам. Наприклад, колонка 1, бачите, колонка 2, вставляємо дані для колонки 1. Дивіться, можна навіть так працювати. Ну, непогано. Давайте спробуємо. Які в нас колонки? Йдемо сюди. Йдемо сюди. Insert into table name. Table name person. Відкриваємо круглі дужки. Давайте ID, name, age, values 1. Починаємо з першого. Name. Щоб ввести строкове значення, нам треба одні лапки, одинарні лапки. Давайте візьмемо Коля.
Далі. Скільки йому років? 7 років. Маленький Коля. Крапка з комою. Enter. Query OK. Row affected. Супер. Давайте подивимось. Select all from person. У нас є ID 1, Коля і 7. Давайте зробимо ще один запит. Ну, дефолтні імена Вася. А це вже Вася буде у нас <laughs> трохи старше. Давайте 15 років. Але зробимо тепер 2. Поїхали. Супер, відпрацювала. Все, у нас є Коля, якому 7 років, і Вася, якому є 15 років. На даному етапі у нас можливе дублювання ID-шок, але треба ID створювати так, щоб воно було унікальним. Але поки це ми цим не займаємося. Просто створюємо і працюємо з CRUD. Перші дві букви відпрацювали: create і read. Тепер нам треба зробити update. Йдемо сюди. Так, йди сюди. Update. Update statement. Знову багато чого варіантів, але вже не так багато. Спускаємося, в принципі, нижче. Тут весь є опис, але саме найпростіше. Update. Table 1, тобто таблиця. Ми хочемо оновити таблицю. Встанови, будь ласка, колонку, яка дорівнює, і тут значення цієї колонки. Давайте спробуємо. Я хочу оновити, щоб Коля все ж таки був трохи дорослішим, і зробимо 27 років. Як ми робимо? Update person set. Тепер колонка. Давайте age дорівнює 27. Але якщо ми зробимо таким чином, нам оновить всі колонки. Але нам треба оновити колонку, яка є тільки у Колі. Тому нам треба ще додатково написати where, де name дорівнює Коля. Enter. Row changed. Super. Select all from person. Коля у нас тепер 27. А давайте тепер покажу, якщо без where. Це умова. Where — це означає умова по конкретному чомусь. Робимо. Давайте всі у нас стануть старшими. 35 одразу. Опа. Бачите? Change 2. Тобто оновилось 2. І у нас вже всі записи в колонці age стають 35. Якщо ми робимо без where, не уточнюємо, який рядок ми хочемо оновити, він оновить усі.
Update розібрались. Тепер залишилось у нас. Та що ж таке? Delete команда. А куди вона сховалась? А ось вона. Ще менше. Непогано. Йдемо сюди і дивимось. Delete from видалити із таблиці. І пишете where user, тобто у нас знову є якась умова. Давайте подивимось тепер. Delete from person. Видалимо, ну давайте з колою вже. Where. Так, ID дорівнює 1. Ну-ка. Тепер select all from person. У нас залишився тільки Вася. Ну, що ж поробиш? А давайте спробуємо без where. Видало. Ось таким ось чином, якщо не вказувати значення. Давайте перевіримо. Коля. Ні, це у нас Вася у нас. І був у нас. Та давайте два Васі зробимо. Нічого страшного. Ось у нас це значення. І знову delete from person. Так, все видалило. Але це просто видалило значення таблиці, але таблиця створена і вона не оновлена. Для того, щоб оновити таблиці, є таке, як truncate. Воно якби перероджує всю таблицю і всі індекси. Про індекси ще теж будемо розмовляти, які є таблиці, але воно повністю оновлює не тільки дані в таблиці, а повністю оновлює, начебто ви її тільки що створили. Добре, на цьому відео розповів, як працювати з CRUD, insert, select. Вони просто називаються по-іншому. Так, insert, select, update, delete, але це, в принципі, CRUD. Це абревіатура, яка використовується, в принципі, усюди. І під нею розуміють, що це в MySQL insert, select, update і delete. Також ми використали попередні наші команди для того, щоб просто працювати з нашою таблицею. Можете їх просто запам'ятати, тому що ми працюватимемо зараз просто з таблицями. В майбутньому вже можна працювати з базами даних, змінювати в них котировки, змінювати можна локалізацію, багато чого. Але поки працюємо з таблицею. Добре, на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.